Футбольний привіт, друзі! Канал Болхак, з вами Олександр Мірошник. Продовжимо нашу футбольну історію. Футбольний шлях Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Сьогодні в нас домашній матч проти Торіно в рамках Ліги Чемпіонів. Далі Алмерія і Депортіво Алавес в рамках іспанської Ла Ліги. Ось так от. Між іншим, Торіно лідер нашої групи, по шість балів у нас, але в них чотири забитих м'ячі. У нас три, проте в нас пункт е, пропущені нуль. Там ми маємо, ще не пропускали в Лізі Чемпіонів. чотири з половиною зірки, як бачите, цікава схема. І ключовий гравець К'єза, стиль гри контратака. Так, ну що, Ярмоленко виглядає так зосереджено, налаштовано, наші хлопці також всі готові, все нормально, зараз побачимо вперед.
Thanks, guys. We can get going now, yeah?
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім традиційно дякую, друзі, за вашу активність на каналі. Не забува-, не забувайте про підписку, лайкос, залишайте ваші коменти, завжди приємно з вами спілкуватися.
El balón ya está en juego después del saque inicial del Fútbol Club Barcelona.
Ну що, вперед.
Bajo presión, a ver qué se inventa.
Пресингуємо. Так, а що, давайте, мабуть, що більше пресингу. Ось так от.
Achraf Hakimi.
Хакімі. Проходить передача на Мукоко, той на фланг Рафінья.
Moukoko. Balón para Rafinha.
Незручно пробивати під праву ногу, ось тут удар навіть є.
Buena parada.
Тиснемо, тиснемо на ворота наших суперників. Фратезі на ударній позиції.
Una parada providencial.
Небезпечно. Сейвить голкіпер, подивіться. Шалений сейв.
Rato. Las jugadoras no se conforman con el empate y no van a parar hasta marcar el gol de la victoria.
Олісе.
Han tenido el control del balón, pero ahora se ven sin él y tienen que replegarse.
Проходить передача на партнера. Бе-, головне без фолу в власному штрафному майданчику все норм. Парашутик на Торреса, той в дотик на Гравенберга.
Gravenberch.
Торрес розрізнав вперед на Юсуфа Мукоко.
Pase filtrado prometedor.
Положення поза грою не було. Передача в центр. Пабло Гаві отримав по ногах.
Acabó con ese buen ataque.
Дуже так агресивно діють.
Quieren adelantarse con esa jugada bien construida.
Удар, ну тут не вийшов удар.
Lo intentó, pero se le fue el disparo por mucho. Gravenberch.
Знову Пабло Гаві на ударній позиції.
Dispara. Parecía más complicado, pero la sigue avanzando.
Ну, не виходить поки що. Гравенберг. Гравенберг, знову Гаві, скидка.
La mete atrás desde la línea de fondo.
Торрес пробиває.
Ferran recupera tras el rechace. Mucho ojo.
Шалений момент. Ну скільки нам моментів треба? Останні секунди, друзі, першого тайму. Барселона Торіно нулі. У нас моментів було ну, чотири-п'ять таких залізобетонних, але поки що не можемо зафіксувати взяття воріт.
Brazos hacia el túnel de vestuarios porque llegamos al intermedio. Bueno, pues parece que hoy va a ser del todo irrelevante en ataque.
Знову Ферран Торрес злився з газоном, чи злилась точніше. Так, Хакімі все нормально, також там ушкодження було, начебто без травми. Ну давай, Клюйверт.
Одразу Джастін утримує передачу, свіженький, фінтить.
Messi continúa con el centro.
Не втратив м'яч, залишив таки для нашої команди, все норм. Центр, Райан Гравенберг.
Gravenberch juega la pelota.
Далі Пабло Гаві прокинув собі, пробив ближній кут, голкіпер надійно зіграв.
Aprovecharla. Y la para.
Задалеко просто. Я використав цей фінт, протискаєш ер три, і він собі прокидає, але щось дуже задалеко.
Es una buena ocasión para ponerse por delante y la afición lo sabe. Están metiendo presión en este córner.
Lo bloquea. Bien. Atención que Chiesa la quiere liar.
А це вже небезпечно, Тер Штеген без проблем забирає.
Buena colocación, la detiene sin problemas.
Цей м'яч одразу вперед, Гравенберг, Гаві. Начебто й Гаві без травми поки що, все норм.
Que alguien me explique qué es lo que ha hecho. Es Alex Balde.
шістдесят шоста хвилина, друзі.
Gravenberch.
На табло, як і раніше, нулі. Пабло Гаві на фланг.
Aquí está Justin Kluivert.
Джастін Клюйверт.
Lo ha visto bien.
Вирізав на Гравенберга і цей забиває. Ну а Джастін стає автором гольової передачі.
Está el primero de hoy.
Виходимо вперед наш на шістдесят восьмій хвилині.
No podemos decir que no lo esperábamos, ¿eh?
Більше ніж година нам знадобилося для взяття воріт.
Vemos en la repetición cómo ve la línea de pase y envía el balón atrás. Y el disparo ha sido perfecto. Desde esa distancia es complicado porque hay que golpear fuerte y colocar bien el balón.
Ну, красиво покотив по більярдному під стієчку. Райан Гравенберг, добре, що хоча б в Лізі Чемпіонів демонструє, скільки забив, а це перший гол його. Ту-ру-ту-ту. Рютера випустимо.
El Barça va a hacer un cambio. Están buscando un hueco.
Рютер.
La juega Balde.
Бальде. Непогано. Знову Рютер під удар Пабло Гаві.
Gavi. Balón que sale de...
Довго приймав. Ну, в Пабло Гаві він старається, вже краще. Більш старається, але немає поки що результату. Олісе тут, дивіться. А десь він у нас грав, а де не, не пригадую.
Han hecho bien presionando tan arriba.
Може, FIFA двадцять три за Річмонд.
El centro va hacia la zona de peligro.
Накидання, все норм. Хакімі. Гаві знову помиляється.
Les queda poco tiempo para intentar sacar algo de este partido. A por el empate. ¡Qué peligro tiene eso!
Не зупинити К'єзу взагалі.
Y roba el balón cerca del área rival.
Взагалі, що це таке?
Cuidado porque esta puede ser la
Пробив навіть. Ну так, коли це таке починається, то хоч десять на од-, на одного при, ніхіра ти м'яч не забереш. Давайте ось так от ще пограємо. Фратезі знімемо Конате і опускаємо фланги в півзахист. Динамівський стиль. Стиль нашого Динамо. Ту-ру-ту. Так, ну що, давай Фає. І повільний розіграш, ось так от. Потримаємо м'ячик.
del Fútbol Club Barcelona.
Pues con este uno cero lo peor que puede hacer el equipo es hundir las líneas y dejar que tu rival te someta, porque te arriesgas a que te empaten.
Непоганий розіграш каталонців. Проходить передача на Гаві, то на фланг.
Elegido Rafinha.
Рафінья. Рафінья, ну це я вже чудонув. Слід було повертати, мабуть, що в центр.
Reballa el balón de una forma magistral.
Дві хвилини головний арбітр зустрічі додав до цього матчу.
Dos minutos más de descuento. Le va a llegar la pelota, hay peligro.
Коломбо виходить на побачення, можливо.
З нашим голкіпером вдвох намагаємося стримувати.
Otra más. Ha pasado de tener medio gol a perder el balón.
Все, відібрали м'ячик, друзі. Ну що, це перемога. З мінімальним рахунком, так, на тоненького десь.
Final del encuentro, buen golpe de autoridad del Barça, que se marcha a casa con una merecida victoria.
Ну, в першому таймі значно моментів більше в нас було, в другому Торіно активізувалися, але рахунок на табло.
Hemos visto un partido reñido cuanto menos esa victoria.
Три очки важливі забираємо і займаємо першу позицію у своїй групі. Райан Гравенберг стає кращим, Клюйверт непогано зіграв. Ла Ліга, друзі, ми шості, мадридці вже на четвертій позиції. Алмерія, так, ох, ніхера собі Алмерія, також чотири з половиною зірки, хоча там нічия, поразка, перемога, дві поразки, стандартний стиль, є два ключові футболісти. На тринадцятій сходинці наш суперник, друзі. Я хочу Анатолія Трубіна в ворота поставити, бо він вже трохи там, трохи незадоволений, це мені не подобається. Давай Рютер і Клюйверт в основу. Погнали. Ось таким складом виходимо всі, ну, плюс-мінус, хтось задоволений, хтось не дуже.
En nada arranca otra jornada de la Liga E A Sports.
До речі, друзі, як вам матчі Ліги Чемпіонів на цьому тижні? Це якась фантастика. Ціла купа забитих м'ячів. Ну, взагалі, яскравий, динамічний, драматичний місцями, соковитий футбол.
El balón ya está en juego después del saque inicial del Fútbol Club Barcelona.
Я радий за каталонську Барсу, звісно ж.
Frattesi.
Проявили характер і вигравали, і програвали, і нічия була, і в підсумку все ж таки здобули перемогу
En sus botas puede estar que el partido se decante hacia un lado o hacia otro.
Es de esos jugadores que parece que llevan el balón atado a la bota, un as del regate que siempre suele dejarnos algún destello que acaba en los highlights del partido.
проти принципового суперника. Одразу пригадується сімнадцятий, здається, рік, так? чотири нуль влетіли на...
¿Cómo la vio?
Ух, м'яч в сітці.
¡Y se cuela!
Забиваємо, друзі, на двадцять першій хвилині. чотири нуль влетіли від парижан, а потім вдома шість один.
¡Gol! Para abrir la lata.
То просто був фантастичний камбек. Ну, а в наступному турі, як, якщо ви пригадуєте, Барса все ж таки вилетіла, не, не, не пам'ятаю від кого.
Gravenberch juega la pelota. Dio el pase al hueco y terminó. Un final con esa victoria momentánea del Fútbol Club Barcelona. ¿Qué esperas del segundo tiempo, Mario?
Una primera parte bastante reñida entre dos equipos con unas líneas de...
Гравенберг, дуже симпатичний удар здалеку. Є рука, нема руки.
¡Espérate que marcan!
Райан Гравенберг.
Paradón de los que le comen la moral a los rivales.
Сейвить, здається, кіпер. Так, завадив.
Totalmente seguro que a la próxima no va a saber ni cómo chutar.
Останні хвилини першого тайму вже. Накидання, удар по воротах, Шлоттербек на добиванні.
Cuidado, que el balón sigue aún en juego. Y es gol, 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 gol.
Дозволили пробити. Ви маєте другий. Що зветься. Ну що, перерва.
Llegamos al término de los primeros cuarenta y cinco minutos en Almería.
Перерва, в принципі, все. За ділом ми краще граємо, в принципі, поки що перемагаємо.
Descanso en el Powerball Stadium. Está también en ataque hoy que la defensa contraria ya no sabe ni por dónde le dé el aire, Mario.
Так, що тут нам намагаються? Головна біль для захисту. Райан Гравенберг.
No para de...
Райан Гравенберг спіймав вже свою гру.
La puede colgar, cuidado.
А от Пабло Гаві ще так десь, ну, близький до того.
Schlotterbeck no quiere. Ya la ve en la red. Y la paró.
Анатолій Трубін, який сейв, яку реакцію зараз демонструє український голкіпер, знову лізе. Та ти гля, що сьогодні у нас не зупинити суперника.
¡Qué paradón! ¡Increíble!
Пролазить покеру.
Gravenberch.
Гравенберг помиляється ось тут, перехвалив його трохи.
El equipo rival corta ese pase.
Привозить момент, можна сказати, удар Трубін.
Puede ser buena. Y ya la portería rival en mente.
Непогана передача, буде удар по воротах, мабуть, що ні. Хакімі разом з Шлоттербеком тут розібралися. Можливість для нашої швидкої контри, а кому тут віддавати? Рютер, Пабло Гаві, біжиш ти там, Клюйверт, швидше треба, швидше треба реагувати. Ну, хоча б по воротах пробив. Рафіня ушкодження. Сподіваюся, що давайте одразу перестрахуємося, змінимо його. Не хотілося б Рафіню втратити. Це буде, звісно, така вагома втрата. Удар по воротах, Шлоттербек. Наш капітан феєрить. нуль два.
Cuando tienen la posesión es más fácil crear ocasiones de gol y es por eso que
двадцять хвилин останні. нуль три точніше, друзі. Мене збиває ота херня, що коли забиваєш м'яч, на тобі попапці одразу не змінюється рахунок. Ось подивіться, нуль три. Він не змінюється лише ось тут. нуль чотири. Розірвали суперника. Розірвали суперника. Знову наш момент. Рютер об'їхав. Об'їхав опонентів. Нати ще один. нуль п'ять. Все, ми спіймали свою хвилю, друзі, свою, свою гру. Хей, хай, хвилю тримай. Фратезі, відпочинь, Санчес. Вийди, пограй. Рютера слід змінити. Давай, мабуть, що. Конате. Карім Конате. Денис Попов. Давай, Бустаманте. Все. Обрізочка. Ну це вже останні хвилини, друзі. Дві, дві хвилини додав реф. Знову дві. Ух, як об'їхав красиво! І спаскудив статистику для нашого Анатолія Трубіна. В останню мить пропустили. Ну як же ж так? Ну там нападник просто розібрався феноменально. Ну і так, зіпсував трохи статистику нашому голкіперу. Не зіграв, на жаль, Трубін на нуль. Ех. сорок дев'ять п'ятдесят чотири удар, у нас десять ударів. Шлоттербек краще, та певна річ. Граунберг, Рютер, Гаві, між іншим, непогано. Хоча й не помітно, але зіграв дуже непогано. На сьомій сходинці чомусь ми з'їхали після перемоги. Але у нас матч в запасі. Ну що, Депортіво Алавес чотири зірки. Нічия, три поразки, п'ятнадцята сходинка. Е, є один ключовий футболіст. Контратака, стиль гри. Готові ми, мабуть. Непогану ходу ми набрали, спіймали хвилю. Команда на підйомі, нарешті. Ось тут зараз соковито так виглядає газончик. Ну, газон в еф сі FIFA, він коли як? Коли нормально, ось зараз виглядає як газон, начебто. А в попередньому матчі таке щось блідо, якесь біло-зелене щось.
Гравенберг, удар по воротах, м'яч влучає що в руку, і нідерландець заробляє одинадцятиметровий для нашої команди. Вже на дванадцятій хвилині Ферран Торрес, хто у нас ще може пробити? Рафінья, ну нехай, в принципі, пробиває Торрес. Ну і він справився з завданням. Виходимо вперед один нуль. Гаві помітив партнера. Рафінья. Під удар. Розібрались там захисник з голкіпером. Ледь не завадили один одному. Так, ми з м'ячем, Рафіня на Хакімі. А кому там навішувати? Ну де ви? Де ви є? Ось тут, на другу хвилю Гравенберг пробивав. І що, знову рука? Ні, мабуть, що рука, але каталонця. Мукоко. Притиснемо суперника взагалі. Не дозволяємо дихати в цьому матчі. Мукоко. Гравенберг не влучає. Райан Гравенберг. Італієць з м'ячем. Давайте здалеку. <laughs> Звалився м'яч з ноги. А це вже небезпечно. Двох обдурив. Буде удар по воротах. Марк-Андре тер Штеген доводить, що він, попри вік, один з кращих голкіперів у світі. А, до речі, ви просили глянути, де в цій реальності, в нашій кар'єрі, де... Ух, знову сейв. Де знаходиться м- Яремчук. Друзі, не знайшов. Мабуть, що він е, завершив кар'єру, скоріш за все. Ну, тому що я не зміг його знайти. Це означає лише одне, що його просто вже тут немає. Торрес, центр. Рафіня можна на фланг віддати Хакімі. Активно сьогодні діє Хакімі. Пробиває, блокується удар. Наш кутовий. Так, ну що, Торрес. Коло прапорця, закидання, удар по воротах. Шлоттербек знову пробивав. Ярмола підбадьорює своїх гравців. Останні п'ять хвилин в першому таймі. Ну, коментатори іспанські, це щось, це просто свято. Так, Пабло Гаві у нас там ризик травму отримати. Ну, зараз переглянемо. Зараз подивимося, сподіваюся, що все нормально. Ну так, отримав він по ногах і в попередніх матчах, і сьогодні дуже агресивно чомусь проти нього діють. І взагалі Депортіво сьогодні якісь. Так. Фолять дуже часто. один нуль. Так, ну все ж таки травма, можливо. Давайте його одразу знімати. Пабло Гаві, в нього і так гра не йде, а тут ще може вилетіти. Краще перестрахуємося знову. Рютер. Рютер перевіряє свій удар. Не дуже вдало.
Copa siempre hay sorpresas, así que seguro que se viene un partidazo.
Жоржіньо Рютер з м'ячем на фланзі опинився, а його скосили. Ну, ну як же ж так можна дозволяти грати?
Quizá no tenía otra opción. Puede ver la roja por esto.
Це ж справжня агресія, так не можна, нічого не вдається у суперника. І ось вдаються до таких дій. Одразу вилучення.
No le ha quedado más opción que sacar.
Погоджуюся з думкою рефа, Рютер все норм. Не вистачає ще й Рютера втратити. Так, ну що, ми в більшості, друзі.
Pelota al segundo palo.
Треба використовувати, більшість є.
Cerrado el remate. Y ha entrado.
Ферран Торрес, так, а що з ним, що там він? Все норм.
Vio perfectamente el pase.
І на Мукоко передача від Рютера, Юсуфа Мукоко задалеко в останню мить відпустив м'яч добивання і не влучаємо в порожній, порожній кут.
¡Qué bien hilado ese ataque! Le quiere caer ese rechace. ¡Qué buena era esa botazo que veremos muy pronto! Veremos al Alavés contra el Sevilla.
Es un duelo para enmarcar, intenso y al límite.
Ух, яка небезпечна скидка. Ризиковано зіграв захисник, але Тер Штеген все ж таки з м'ячем вперед.
La manda hacia atrás y le pasa la presión a su meta. Gravenberch.
Юсуфа Мукоко. А чому фланг правий не біжить? Хто в нас там? Райан Гравенберг під удар, дуже симпатично!
Gravenberch juega la pelota. ¡Cuidado ese disparo!
Як я люблю такі удари за меж штрафна, страш, штраф, штрафного, страшного майданчику. Страшні удари. На! Райан Гравенберг. Шкода, що не можна глянути, який гол. Так, давайте Шлоттербеку дамо можливість відпочити. У нас там що, здається, наступний матч в Лізі Чемпіонів проти Торіно. Треба дати деяким футболістам відпочити можливість. Давай, Санчес. Ні, все ж таки не Санчес. Гравенберг нехай грає, ось Конате випустимо. Останні п'ятнадцять хвилин, три нуль рахунок.
Gravenberch la controla.
Більш ніж комфортний.
Ha puesto el pase que ni pintado.
Фратезі, як красиво вивели його на ударну позицію. Італієць знову не влучає.
¡Falló! Remate desde muy...
Збився приціл у Фратезі. А так починав, пригадуєте, перші е, випуски, перші матчі. Щойно Ярмола очолив Барселону.
Petro que busca el remate.
Як красиво зараз м'яч опинився в сітці наших воріт. Голь!
Oh, imposible.
Останні п'ять хвилин. Давайте ще програємо, пацики, що за фігня?
Ha hecho lo que ha querido.
три один, знову небезпека, знову накидання, удар.
Tiene que aprovechar ese centro.
Тер Штеген нас рятує.
Excelente intervención.
Зараз могло бути три два. Ну так, мабуть, що ми розслабилися певною мірою.
Balón directo al centro del área.
Вибити. Рютер виграє верхову боротьбу.
Pasa de líos. Sigue ganando metros. A ver qué hace ahora.
Щось таке неприємне назріває коло наших воріт, начебто відігралося.
La posesión cambia de giro.
Рютер красиво зараз корпусом зіграв Фратезі.
Dos minutos más nos dicen.
Чекаю забігання партнера, віддаємо Рафіня.
Rafinha.
Не дуже сьогодні Рафіня мені сподобався. А ось тут красиво Фратезі, та пробий же ж ти!
¡Ojo a esa oportunidad! Rebota la bola en su cuerpo.
Добивання, <laughs> знову блокують удар.
Vuelve a interponerse y bloquea.
Гравенберг, Фратезі.
Frattesi.
Дозволяє реф поки що грати. Ось тут непогано Фратезі. Ху-ху, що?
Termina un gran encuentro del Barça que ha logrado superar a su rival en este encuentro liguero.
Що це таке? А ось тут дає фінальний свисток. Ну, таке ви можете побачити, друзі, лише в еф сі, лише в FIFA.
Hoy han salido a morder y esta victoria por dos goles les deja con los deberes hechos.
Залишилося що? Просто пробити в дальній кут. Але реф не дозволив. Ну це трындець. <laughs> Просто, просто жесть. п'ятдесят дев'ять сорок один. вісімнадцять ударів проти чотирьох. Торрес стає кращим. Гравенберг, Рафіня, Фратезі. Пабло Гаві травму отр-, ого, на три місяці вилетів, йо-моє. Ну що тепер нам робити? Давайте сюди Санчеса. Замість Гаві Фратезі випустимо. Чи що? Де він є? А, він просто втомився, тому гра не пропонує. Ну от Фратезі з плюсиком, все норм. На ЦАПі також може діяти. Ну і Гаві до резерву, відновлюся. Бажаємо якнайскоріше одужати. У нас ще є Фермін. Далі в нас Торіно, друзі, в гостях. Четвертий тур групової стадії ел че, потім Хета-, Хетафе, Вільяреал, далі Арсенал. Цікавий у нас листопад двадцять восьмого року. В Лізі чемпіонів у нас дев'ять очок, Торіно шість. Ну, в принципі, можемо, якщо здобудемо перемогу, гарантувати собі достроковий вихід з групи. Все, на сьогодні. Бережіть себе, тримайтесь позитивної хвилі. Цілую, люблю, всім пока.